Привіт, друзі! Особисто я дуже люблю спостерігати за кіньми. Вони витончені, граційні та водночас сильні. Але нещодавно я дізналась, що вони навіть і добрі лікарі. Метод зцілення скакунами називається іпотерапія. Ще античні медики у своїх працях писали про користь верхової їзди для хворих. До речі, мене звати Софія Баран. Усі деталі у моєму сюжеті. Кінотерапія працює за двома основними напрямками – психологія та фізіологія, тобто наш розум та тіло. Психологи кажуть, що дружба із конем дарує дуже багато позитивних емоцій та допомагає розслабитись. Друга гілка іпотерапії – фізіологія – означає контакт людини з конем. Комплекс вправ включає сидіння на коні і верхову їзду. Так, спілкування з скакунами допомагає досягти гармонії тіла і душі. А верхова їзда розвиває координацію, покращує фізичну форму, не кажучи вже про її дивну здатність зцілювати безліч хвороб. Іпотерапія корисна не тільки людям, які хворіють на певні недуги, але й тим, які просто хочуть покращити свій емоційний стан. Коні допоможуть вилікуватися від аутизму, синдрому Дауну, паралічу та затримки в розвитку. До цих незвичних лікарів звертаються як дорослі, так і діти. Травми мозку, одужання після інсульту, захворювання нервової системи – це лише частина тих недуг, які допоможуть вилікувати коні. Заняття верховою їздою добре розвиває координацію, тобто наше вміння володіти собою. Щоб звикнути до рухів коня, треба добре контролювати своє тіло та рух кожної кінцівки. Завдяки цьому і розробляється природна концентрація.
Три, два, один.
А ще їзда... А ще їзда на коні привчає людину до самостійності та допомагає пристосуватися до різних стресових ситуацій. Курс і тривалість іпотерапії залежать від поставленого діагнозу. Ці миролюбні створіння назавжди залишаються найкращими друзями.
Але пам'ятайте, що прогулянка... Ти, вона вкусається, йди! Тобто іпотерапію розказувала вам. Ну що ж, а місць вже добігає кінця. Пам'ятайте, що прогулянка із конем – це не тільки добре проведення часу, але й спосіб вилікувати багато хворіб. Про лікування верхи, тобто іпотерапію, розказувала вам я, Софія Баран, спеціально для студії «Рожеві окуляри». Па-па!